Ми пережили дуже гарний пообідній час тут в нашому соборі Святого Юра на Святоюрській горі. Була презентація книжечки про щастя, але це радше був такий діалог про щастя. Я вдячний і щасливий, що прийшло чимало людей, якими ми могли поділитися про ту мить, яку не хотіли відпустити, а то і є щастя. Кожна людина має свою дорогу, свою життєву історію, і мені дуже приємно було, що люди ділилися, що означає щастя для них також в час війни. Це не є самозрозуміло, що людина під час війни, де стільки горя, що вона також каже, що вона є щаслива. Ну, якраз ми під час цієї презентації не говорили про зміст книжки, тому що люди собі її придбали і пішли з нею додому. Може, вона комусь послужить, і я буду вдячний і бажаю також, якщо, можливо, якесь одне речення западе до душі, то це вже добре.